Чоловіки Reddit, що може бути кращим за мінет? Моя дружина працює в медицині і знає всі м'язи, зв'язки, суглоби. Я би скоріше обрав один із її масажів, аніж мінет. Я можу сам себе довести до оргазму, але не можу сам позбутись защемлень у спині. 8 плюс годин безперервного сну. Не прокидатися, щоб помочитись, повернутись тощо. Просто чистий сон. Обійми, коли твоє життя руйнується. Знаєте, секс – це чудово і все таке, але чи бачили ви коли-небудь Біонікл? Мінет зроблений з ентузіазмом. Мінет від красуні, яка вас любить. Правда, але я відданий своїй дружині. Два мінети. Двоє дівчат, що роблять мінет. Двоє дівчат, що роблять два мінети. Розбити своїх ворогів, бачити, як вони втікають від тебе, і чути голосіння їхніх жінок. Мабуть, це прозвучить смішно, але мені подобається, коли моя дівчина просто пестить мене і пригортає до себе. Ви вмостились ввечері на дивані, ваша дівчина починає дрімати, поклавши голову вам на груди. Та мить, коли вона прокидається і збентежено вибачається за те, що трохи заслинилась. Ви намагаєтесь підібрати слова, щоб донести, що її довіра і сон у ваших обіймах значить для вас набагато більше, ніж та шкода, яку вона може своєю слиною завдати вашому одягу. Прокидатися без планів на день, ваша дівчина видряпується на вас і не дає вам вилізти з ліжка. Спостерігати, як ранкове проміння грає на її тілі, поки вона одягається. Впевненість в тому, що у вас завжди буде з ким щиро потеревенити, і що в світі є хтось, хто потребує вас у своєму житті так само сильно, як ви потребуєте його у своєму. Мінети – це добре, але я сумую за інтимністю в цілому більше, ніж за будь-яким конкретним статевим актом. Побути наодинці після роботи або якоїсь стресової ситуації. Мінет від жінки, яка знає, як зробити його справді приголомшливим. За всі свої 50 років сексуальної активності я зустрічав тільки одну таку дівчину. І чорт забирай, хлопці, це було як в раю. Здивований, що я ще цього не побачив або, можливо, пропустив, але секс. Я люблю мінет, і у мене було кілька нереальних мінетів, але хороший секс, де обоє викладаються на повну, для мене краще, ніж мінет. Кохатись, дивлячись одне одному в очі, не промовляючи ні слова, ваші погляди самі скажуть про те, як сильно ви кохаєте, як вам пощастило бути разом і насолоджуватися одне одним розумово, фізично та емоційно. Коли хтось добряче почухає спину та голову. Істину глаголиш, відчуття від пошкрябування спини межує з оргазмом. Грати у відеоігри пізно вночі стільки годин, скільки захочеться, і ніхто не турбуватиме тебе. Вирішити проблему на роботі, і хтось похвалить вас. Хороша робота. Боже, схоже, у мене тут проблема з потребою у визнанні.
Після довгого робочого дня ваша дитина підбігає до вас із криком «Татко вдома!». Я сказав би, що це набагато краще. Якось у мене був жахливий день на роботі, я повернувся додому і дізнався, що собака мого сусіда помер. Ми були друзями. Моєму синові тоді було близько 3 років. Я сів на дворі в крісло гойдалку і покликав його до себе. Друже, у мене був сьогодні поганий день. Ходи посидь зі мною. Мені дуже шкода, тату. Він застрибнув мені на коліна, і я мало не розплакався. Це було майже 20 років тому, та я пам'ятаю це як учора. Напівпристойні обійми. Хороший напій після виконання важкої роботи та усвідомлення того, що вона закінчилась. Спільне приготування піци. Тако. Приїзд друзів і розмови про їхню мрію відкрити фудтрак. Поділитися довершеним мемом із людьми, які вам не байдужі, і дати їм зрозуміти, що ви поруч. Чесно кажучи, я б у будь-який час проміняв гарний мінет на спокійну ніч розфарбування мініатюр із приятелем. Навіть коли мінети закінчуються тремтінням усього тіла, вони просто приємні. Це в кращому випадку. Через 290 секунд після того, як я лягаю в ліжко, коли тіло розслабляється, а біль, який годинами мучив хребет і ноги, зменшився на 1,5 ступеня з 8 до 6,5. Чарівно. Взаємна любов і прихильність одне до одного. Сидіти на лавці гойдалці, спираючись одне на одного і дивлячись на захід сонця. Втішний дотик коханої людини, коли сниться кошмар. Всі ці речі, на мій погляд, набагато кращі за мінет. Прокидаючись о 2-й годині ночі, перекочуєшся і притискаєшся до людини, яку любиш, а вона обіймає тебе, не прокидаючись. Але все-таки, коли їй справді подобається робити мінет, ніщо не зробить мене щасливішим, ніж ці кілька хвилин. Помста краща, ніж поганий мінет. Я не маю на увазі посміхатися, дивлячись, як зупиняють хлопця, який підрізав вас. Я маю на увазі справжню помсту на рівні графа Монте-Крісто. Що стосується гарного мінета, справжній внутрішній спокій – це зовсім інша форма задоволення. В порівнянні з оргазмом не менш швидкоплинна, але набагато важча для досягнення. Володіти силою позитивного мислення, бути щасливим і вдячним за те, що ти маєш і робиш. Коли на дворі йде дощ, ти можеш або проклинати, що твоє життя летить в тартарари і ти весь мокрий, або бути вдячним, що можеш відчути краплини дощу на своїй шкірі. Відчути це життя, поки інші тільки мріють про це. Відчути дощ і стояти, де стоїш. Це все залежить тільки від вашого сприйняття. Коли вас поважають як людину, а не сприймають як одержиму сексом тварину. Мати можливість спілкуватися і дружити з жінкою без підозр, що я прагну чогось більшого. Маю на увазі, так, я розумію, багато чоловіків просто одержимі сексом, тому жінки захищаються. Але не слід всіх косити під одну гребінку, тому що це відлякує тих, хто не одержимий сексом.
Відбиває бажання говорити з вами чи бути справжніми друзями. Мене як демісексуала та реципросексуала надзвичайно пригнічує, коли до мене ставляться як до хворого на сатиріазис. На мій погляд, ставлення до мене як до людини, а не судження за статтю, краще за будь-що. Відчуття, коли вранці прокидаєшся, а поруч з тобою твоє кохане чудовисько. Сонячне світло ледь просвічує крізь штори. На голові у неї наче чорти гніздо звили. Руки і ноги в дивному положенні, по щоці може текти слина. Але в ранковому світлі вам здається, що ви ніколи не бачили чогось прекраснішого за це створіння. Неповторно. Ідеально відкалібрована газонокосарка. Коли я був дитиною, бачив, як мій тато косив газон. Це виглядало дуже легко, і я захотів спробувати. Він встановив леза так, щоб вони ідеально косили траву потрібної висоти. Батько дозволив мені покосити решту двору, а сам пішов у дім подрімати. Це був мій перший раз, і мені було цікаво, як це працює. Тож я тиснув усі кнопки, а також повозився із важелем регулювання висоти. Коли тато вийшов і побачив, що половина газону на 3 см довша, завів мене у підвал і надавав кабелями по голій сраці. Насправді немає нічого, що приносить більше задоволення, ніж ідеально доглянутий газон. Мої чесні відповіді засновані на життєвому досвіді. Стрибнути в гідромасажну ванну після 5+ годин прогулянки на вулиці холодною ніччю. Викурити цигарку під час поїздки на автомобілі після трьохтижневого перебування в лісовій місцевості. Отримати нову ігрову консоль в дитинстві на Різдво. Кілька років тому у мене був день народження. Був будній день, типу вівторка, я вирішив не влаштовувати святкувань. Настав вечір. Моя дівчина працювала над якимись проектами у вітальні. Я пішов до нашої спальні, щоб увімкнути телевізор та подивитись хокей. Приблизно через годину двері відчиняються. Вона не каже ні слова, залазить під ковдру і знімає з мене труси. У той момент, коли я відчув оргазм, моя команда забила гол. Найкращий оргазм за все життя. Коли ти повертаєшся пізно з роботи, дуже втомлений, просто валишся з ніг. Твій будинок дихає холодом, тому що зараз осінь і ти ще не ввімкнув опалення. Вона вже в ліжку намагається заснути, в неї теж був важкий день. Відгортає ковдру, щоб ти міг застрибнути у вже нагріте нею тепле ліжко. А потім крутить стегнами, щоб ближче притиснутись до тебе. Ти такий виснажений і закоцюблий, що навіть якщо нижче пояса з'являється якийсь рух, думка висунутись під ковдри і пожертвувати хоча б одним градусом тепла власного тіла настільки жахлива, що ти рішуче відкидаєш усі думки про секс. Притягуєш її ближче і просто засинаєш, відчуваючи запах її волосся. І усі миті цього вечора складаються разом, як частини пазла. Це краще, ніж наркотики. Осінь моя улюблена пора року. Я найкраще сплю восени. Хотів би я, щоб ми жили під важезною пуховою ковдрою, як та бабуся з дідусем із Віллі Вонка.
Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, що на вашу думку краще за мінет. Дякуємо за підтримку ось цим добрим людям. Ви теж можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі!